Привіт, друзі! До вашої уваги сьогодні досить цікавий майстер-клас по виготовленню ось такої об'ємної брошки. На сьогоднішній день це дуже такий популярний аксесуар. Це об'ємні брошки, тому сьогодні ми з вами створимо ось таку чудову ніжну красу. Якщо вам цікава дана тема, залишайтеся, будь ласка, зі мною на каналі, і ми розпочинаємо. І так, друзі, ми з вами розпочинаємо виготовляти ось таку чудову ніжну об'ємну брошку. Перед тим, як розпочати, хто слідкує за моїм каналом, замітив, що деякий час мене не було, значить, майстер-класів, я не виходила не в прямі ефіри, не було в мене майстер-класів, але вже зараз я хочу відновити свою роботу на каналі. Тому слідкуйте за каналом, ставте вподобайки, діліться цим відео, для каналу це дуже корисно. На рахунок того терміну, якого в мене не було на каналі, я розвивала другий напрямок ще в своєму житті – це вишивання. І так, хочу всім сказати, що значить, займаюся ще вишивкою паралельно із квітами. Вишиваю чудові такі вишиванки по індивідуальних замовленнях, чоловічі, жіночі, це можуть бути і скатертини, можуть бути дитячі вишиванки, хлопчик, дівчинка, це може бути люба співпраця. Тобто я зараз знизу в описі під відео, мої дорогі друзі, залишу ссылочку на інстаграм своїми роботами. Я відкрила окрему сторіночку з роботами, з вишивками. Якщо у вас є якісь пропозиції, можливо, хтось хоче придбати вишиванку, можливо, комусь потрібна якась робота індивідуальна, по індивідуальних замовленнях, пишіть мені, будь ласка, в інстаграм. Я буду дуже-дуже рада, тому що я розвиваю цей напрямок, і для мене це теж дуже важливий напрямок, в якому я хочу розвиватися. А зараз ми продовжуємо. Значить, ссылочка на інстаграм в описі під відео. Там ви зможете передивитись деякі мої роботи. Ще зроблю таке невеличке оголошення. На днях вийде такий коротенький відеообзор робіт з вишиванками. Можливо, комусь щось сподобається, можливо, хтось хоче щось замовити, а можливо, хтось хоче запропонувати співпрацю. Буду дуже-дуже рада. І так, ссылочка на мій інстаграм знизу в описі під відео. Проходьте, підходьте, підписуйтеся обов'язково на мою сторіночку, слідкуйте.
Я думаю, що це буде цікаво. А зараз ми переходимо до майстер-класу. І так, друзі, для того, щоб нам зробити ось таку чудову пишну брошку, вони зараз неймовірно популярні, як я сказала, нам необхідно зефірний фоаміран. Зефірний фоаміран обов'язково треба пропрасувати між двома аркушами паперу. Обов'язково для того, щоб з нього вийшло зайве повітря і наш фоаміранчик став такий більш такий плотненький, щоб в нього можна було сформувати гарні пелюсточки. І так, в мене вже оброблений фоаміран. Для того, щоб надати форму, треба якийсь любий круглий предмет. У мене ось такий є молд. Ну, це не обов'язково має бути молд, може бути лампочка люба. У мене ще є, значить, ось такий, така сфера, значить, як лампочка така полукругленька основка, на якій я буду формувати пелюстки. Ви теж можна знайти будь-який предмет, який у вас є, який має ось таку круглу форму і на якому можна буде сформувати велику, тому що у нас будуть такі об'ємні пелюсточки, тому що ця квітка в діаметрі 20-22 см. Це квітка схожа на піон, я не скажу, що це зовсім піон, але вона схожа на піон або на троянду, кому як зручно, це не має значення. Головне в даній прикрасі це така легкість і об'ємність. Ось. Це дуже гарна ніжна квіточка. І так, зараз ми із обробленого зефірного фоамірану заготуємо заготовочки. Спочатку я розріжу ці, значить, матеріал на квадратики. Зараз на екрані ви побачите кількість і розмір квадратиків, а потім ми перейдемо з вами до обробки. І так, ви бачите на моєму столі розміри і кількість квадратиків. Зараз я вам покажу, як саме я вирізаю. Перший розмір – це саме маленький розмір. І пелюсточки у мене будуть на цьому розмірі. Ось так я беру по три, не по одному, не по одній пелюсточці, можете по одній брати, як вам зручно. Но вони будуть ось так дуже більш так часто нарізані, ось так, точніше, не будуть такі геть кругленькі, вони будуть по-різному нарізані, не всі одинакові. Ось, для того, щоб надати їм такої ніжності. От, наприклад, беру слідуючих три і вирізаю вже трішки по-іншому. Тобто ви нарізаєте такі зубчики теж, як ви хочете. Ось, можете по одному, можете так, як я, ось вирізати. По-різному треба нарізати. Всі пелюсточки, кожна по-іншому має бути нарізана. Одна не має бути схожа, ну, не то, що не має бути. Ну, я так нарізаю, щоб вони були просто різні. Мені так подобається більше. Я беру от слідуючого розміру і теж. Тут я буду теж вирізати ось так.
Роблю такі хвилечки, врізання, наче вглубляюся в пелюсточку, виходжу, щоб вони ось такі були різні. Ось ці я нарізала так, наприклад, ще дві, ще точніше три, бо їх всього шість. Я виріжу, можливо, по-іншому. Я складаю ось верхні краєчки, і отут, можливо, я зроблю просто посерединці один вріз і все. Тобто ви зрозуміли, що вирізаємо по-різному. По-різному. Найбільші пелюсточки, у мене їх теж 6. Я ось так всі зараз візьму і ось такий, можливо, хвилькою, просто хвилькою ось такий обріжу, щоб не зовсім були рівненькі все ж таки пелюсточки. Ось так. І зрізаю, вирівнюю просто контур. Якщо є бажання, можна десь зробити такий зубчик при бажанні. Можна зробити, можна не робити. Все, пелюсточки вирізали і переходимо до обробки. І так, друзі, обробочка. Беремо губку, беремо любі круглі предмети. Причому ви можете видавлювати, можете ложити зверху, надавати форму вже як вам зручно. Значить, дивіться, як я обробляю дані пелюсточки. Для того, щоб у нас була форма ось така заокруглена, я трішки підігріваю, прасочка в мене стоїть на двієчку, і ось так я прожимаю верх ось цих пелюсточок, щоб вони ось так загнулися. Тоді я розвертаю, і цю частинку мені теж треба обробити, друзі. Тому беремо і другою стороною обробляємо, тоді нагріваємо другу частинку і обробляємо. Ось так. Це в нас найменші пелюсточки. Ми обробимо так. Другий розмір теж ми прикладаємо верхню частинку. Ось так прогріваємо, кладемо і ось цим лампочкою, або як у мене є шмолд, ось так я прожимаю. Для чого? Для того, щоб зробити оцю частинку такою тонесенькою, щоб вона стала тоньша і більш така природня. Тоді прикладаю нижню частинку пелюсточки, добре розігріваю і теж наче прожимаю. Ось так прожимаю своїм ось цим молдом. Можна допомагати собі пальцями при бажанні. Ось, має пелюсточка ось так загнутися і бути ось така. Найбільші пелюсточки я можу обробляти і за допомогою цієї більшої лампочки ось так прижимати і натягувати, або взагалі без шаблонів, без молдиків. Просто розігріваємо і пальчиками ось так формуємо пелюсточку, протягуємо. Ось так.
Ось. І в нас пелюсточка сформована. Якщо ж вам не подобається краєчок, він занадто все одно у вас плотненький такий, його можна все ж таки ось так взяти і прожати, підігріти, для того, щоб він був більш тонший. Ось. Таким чином ми з вами обробимо всі пелюсточки. І так, друзі, пелюсточки в нас оброблені. Зараз нам треба створити серединку. Коли я вирізала пелюсточки, у мене залишились відрізочки. Я думаю, що у вас теж залишиться. Якщо не залишиться, беріть полосочку шириною приблизно 5 см, 5, 5,5 чи 6, ось приблизно. І нам потрібно буде зробити такі заготовочки, які у нас підуть просто на створення серединки. Я зроблю ось такі зубчики, просто наріжу. Ось так, ось так. Їх видно сильно не буде, я думаю. Просто для того, щоб нам створити серединку, для того, щоб вона не була зразу, не йшла пустота, а була якась серединка, все ж таки нам варто створити ось такі, наче тичиночки. Прокручую в пальцях, ви бачите. Все, ми це зробили. Можна ось так навіть скручувати, як цукерочку, і трішки ось так витягнути, для того, щоб воно зафіксувалося. Витягнути, які довше, які коротші, ось такі заготовочки. Це не дуже так важливо, тому що це тільки для того, щоб створити серединку. І так, далі я візьму проволочку, для того, щоб мені збирати і зручно було вам показувати зборочку. Включаємо пістолет, потім ми цю проволочку, відповідно, зріжемо, вона нам не буде потрібна. Вона мені зараз тільки для того, щоб зручно було тримати саму квітку в руках. Тому проволочка тут абсолютно неважлива. Можливо, якби я збирала не на майстер-клас, а просто я б і не використовувала цієї проволочки, а так мені буде просто зручніше. І змотуємо ось таку серединку. Просто я скручую, як вони закрутяться, ці пелюсточки, так і буде. Знизу капелька клею. Слідуюче. Можна таку полосочку вирізати не кусочками ось такими, а відрізочком цілим. Теж буде добре. Так, і третя.
Третя пелюсточка, заготовочка. Ось так в мене вийшло. Це і буде наша серединка. Далі беремо ось ці наші заготовочки перші і починаємо формувати об'ємну пишну квіточку. І так, наносимо клей і приклеїмо першу пелюсточку. Ось так. Обгинаємо ось так. Ми зажимаємо все наші ось ці, наче такі тичиночки, як можна їх назвати, вони будуть в серединці. Ось так. Їх майже там мало буде видно, просто нададуть такого об'ємчику. Тут добре все промазуємо клеєм і клеїмо другу пелюсточку ось таким чином. Ось так. І продовжуємо клеїти почергово наші пелюсточки першого розміру таким чином. І так, друзі, перший розмір ми з вами наклеїли. Я обрізаю ось тут низ, вирівнюю його. Ось таким чином у нас вийшла серединка. Далі другий розмір я обріжу ось так краєчки, трішечки. Ось трішечки для чого? Для того, щоб нам клеїти ось так. Нам не потрібна густа така квіточка, нам потрібна легка, повітряна, рідесенька квіточка, яка буде виглядати такою ніжною повітряною брошкою. Тому ми не будемо її робити густою, ми будемо її робити такою пишною і легкою. Для того ми з вами обріжемо краєчки і по кругу почнемо наклеювати другий розмір пелюсточок.
І так, другий розмір ми з вами наклеїли, продовжуємо, беремо останній розмір і починаємо клеїти вже ось так. Просто рівнесенько наклеюємо наші пелюсточки. Ось таким чином. Це досить проста така зборочка. Квіточка виходить об'ємна, пишна. Не будемо прив'язуватись саме до квітки, тому що ціль майстер-класу створити легку, повітряну, об'ємну брошку. Це зараз надзвичайно популярно. Великі об'ємні брошки. Ось таким чином ми з вами підходимо до завершення створення нашої квіточки. У нас не буде не підклеєчки, у нас не буде листочків, у нас просто буде основка, яка буде тримати ось цю неймовірну красу. Тому беру брошечку, зараз на секундний клей, ось такий секундний клей я підклею, можна взяти любий інший секундний клей, ось кріплення. Кріпитися все буде досить легенько, тому що в мене плоска основа. Просто все, якщо у вас вийшло так, що у вас тут трішечки є таке підняття, ви можете взяти із ножничками, зрівняти обережно. У мене все добре, тому я беру секундний клей. Секундним клеєм ми намажемо з вами на основку. Ось, і після того, як ви нанесемо секундний клей, його треба відкрити просто, ми приклеюємо, ось така в мене брошка-заколка до самої цієї заколочки. І все, друзі. І ось така пишна, чудова, вона просто неймовірно ніжна, об'ємна, пишна, ну, чудова квіточка, прикрасена, як аксесуар для одягу, це просто супер. Це дуже сучасно, зараз до піджачків, на плаття, на сукню можна прикрасити ось такою пишною брошкою. Ось така краса, друзі. Я надіюсь, що цей майстер-клас був вам корисний. Якщо сподобалося відео, поставте вподобайку, поділіться цим відео. Я буду вам дуже-дуже вдячна. Якщо вам цікаві мої майстер-класи, теж напишіть в коментарях, чи так, чи ні. Це мені теж дуже приємно, коли я читаю ваші коментарі. Все, друзі, я вам всім щиро-щиро дякую за перегляд. Бажаю всім миру, бажаю вам всім добра і всього-всього найкращого. До нових зустрічей, друзі. Пока!